Подарунки вітра. Українська народна казка. Були собі дід да баба, і дуже вони бідно жили. Свариться баба з дідом. Відколи я віддалася за тебе, то все бідуємо і бідуємо, і все через тебе. Мав дід трохи грошей, і взяв він собі за ті гроші гектар поля на рік і посіяв на тім полі пшеницю. Ходить дід у поле, дивиться, файна пшениця росте. Каже дід бабі: добре нам тепер буде, будемо мати свій хліб. Прийшов він раз на поле, подивився, пшеницю вже можна жати. Нагострив дід серпи, завтра підуть з бабою жати. А вночі звіялася буря з градом, і град побив дідові всю пшеницю. Приходить дід з поля і каже: бабо, побив град нашу пшеницю. А баба ще гірше свариться з дідом. Треба було жати вчора, треба було позавчора. Набридло це дідові, покинув він бабу і пішов. Ішов, скільки йшов, і зайшов у ліс. І забачив у лісі хатку. Заходить у хатку, а там якась баба. Привітався він, а баба й питає: куди, чоловіче добре, йдеш? А він розказує, що баба свариться з ним за пшеницю. Виросла нам файна пшениця, а вночі звіялася буря і градом побила всю. І в людей побив град? Ні, лиш мій гектар побив. Баба й каже: мої сини вітри, котрийсь з них зробив це. Прийдуть додому, спитаю їх. Приходить старший син. Баба питає його, а він каже: ні, я в тій стороні не був. Приходить другий син. Питає стара його. І другий каже, що не був у тій стороні. Приходить третій. Мати спитала його, а він засміявся та й каже: так, це я зробив. Але я тобі, діду, допоможу. На оцю скатерку, як простелиш її, то що схочеш тобі буде, і їсти, і пити, всього доволі. Дід узяв скатерку і пішов. За день він додому не дійшов. Довелося ночувати у корчмі. А корчмар каже йому: діду, це корчма, тут усе дають лише за гроші. Це не те, що у вуйка якогось переночувати і повечеряти задурно.
Мені нічого не треба, в мене все є, каже дід. Та бере, застеляє стіл скатеркою, і з'явилося на тій скатерці і їсти, і пити, і що хочеш. Сів із дідом і корчмар за стіл, сіла і корчмарева жінка. Наїлися, напилися, а корчмар усе старається напоїти діда. Напився дід і лягає спати. А корчмар зняв чарівну скатерку зі столу, заховав її, а на стіл поклав іншу. Устав дід рано, взяв скатерку і пішов додому. Баба забачила діда і знов свариться з ним. А дід їй каже: «Мовчи, баба, тепер ми заживемо». І простелив дід скатерку. А на скатерці нічого немає. Баба ще гірше свариться: то ти ще й обманюєш мене? Думає дід, що ж це так зробилося зі скатеркою? То, мабуть, вітер обдурив мене. І пішов дід знову до вітра. А вітер каже: діду, як загубив мою скатерку, то дам тобі гаманець. Будеш мати з нього грошей стільки, скільки схочеш. Лиш спорожниш його, а він уже знов повний. Дід узяв того гаманця і пішов додому. За день дід не міг дійти додому і знов зайшов до корчмаря. Той зустрів його як доброго знайомого. Посадив діда за стіл, п'ють, їдять. Корчмар і запитує: покажіть, діду, ще якісь чудеса, що у вас є цікавого? А дід виймає гаманець і показує корчмареві. Спорожнив гаманець на стіл, купа золота. Поклав гаманець у кишеню, тоді витягає, спорожняє, знов купа золота. І знов напоїв діда корчмар. Дід заснув, а корчмар витягнув із дідової кишені гаманець, а в кишеню поклав інший. Став дід рано і пішов додому. А жінка знов свариться з дідом. Дід і каже: «Стань, бабо, тепер ми будемо добре жити аж до самої смерті». Витягає дід гаманець, витрушує на стіл, нічого нема. А баба ще гірше свариться: другий раз мене обманюєш. Іде дід знову до вітра і скаржиться: не слухається мене гаманець, нема в нім більше грошей.
А вітер знає, що робиться, лиш не каже дідові нічого. Усміхнувся він і сказав: «Даю тобі, діду, ще оцю сумку. Як захочеш бачити, що в ній є, то відкрий її і крикни: «Два сумки!» А як не захочеш більше бачити тих двох, то крикни: «Два в сумку» і закрий сумку. Вийшов дід, іде додому, і захотілося йому бачити, що є в сумці. Відкрив він сумку і каже: «Два сумки». Як вийшли два сумки, як зачали діда молотити, пригадав дід, що вітер сказав: «Два в сумку», – крикнув він. І ті два лишили його і пішли в сумку. Дід закрив сумку і пішов далі. І прийшов знову до того корчмаря. Зрадів корчмар та садить діда за стіл. О, старий знайомий прийшов. Наїлися, напилися, а корчмар запитує: «Ану, діду, що за чудеса в тебе є, показуй». Дід і каже: «Два сумки». Як вийшли два сумки, як зачали корчмаря бити, як зачали молотити, б'ють до смерті. Корчмар кричить: «Жінко, віддай дідові його скатерку і гаманець, най він мене лишить живого». Узяв дід скатерку і гаманець. «Два в сумку!» – крикнув він, закрив сумку і пішов. Приходить дід додому, а баба знов свариться. Дід думає: за те, баба, що ти зі мною стільки сваришся, провчу тебе. Та відкрив сумку. Два сумки. Як вийшли два сумки, як зловили бабу, б'ють, аж порох летить. Побачив дід, що вже досить бабі, і крикнув: «Два в сумку!» Та бере скатерку, застеляє стіл, і на столі, що лиш на світі буває, їж і пий. Сіли вони з бабою за стіл. Дід був дуже хороший чоловік. Каже він бабі: «Бабо, іди попроси до нас у гості сусідів». Напросила баба сусідів, і сусіди наїлися й напилися. Стільки, скільки хотіли і чого хотіли. І дочувся пан, що в діда є такі чудеса, скатерка і гаманець. Приїхав він бричкою до діда, зайшов до хати. «Здрастуй, діду!» «Здрастуйте!»
Чув я, що в тебе, діду, чудесна скатерка є. Еге, каже дід, є. Простелив дід скатерку. Пан зроду не бачив таких напитків і наїдків. Сів пан з дідом і бабою за стіл, наївся й напився, чого тільки хотів. А потому і питає діда: де ж твій чудесний гаманець? Показує дід і гаманець. А пан подивився та й каже дідові: цю скатерку і цей гаманець загорни в папір, віднеси в мою бричку і поклади під сидіння. Дід почав просити пана: я старий, баба стара, як же ми будемо без цього жити? Не беріть, прошу вас. А пан не хоче й слухати. Забачив дід, що не впросить, та й каже: у мене ще одна цікава річ є. Та відкрив сумку і крикнув: два сумки! Рахуйте панові кості. Як вискочили два сумки, як узяли пана в роботу. Пан кричить не своїм голосом: не треба мені нічого, лиши мене тільки живого. А дід мовчить, най пана ще помолотять. А тоді крикнув: два в сумку і закрив сумку. Поїхав пан, а дід з бабою лишилися. І мали вони чим жити, поки не вмерли. І самі їли і пили, і сусідів годували. І більше баба з дідом ніколи не сварилася.